Анна Томчук – одна з авторок колекції одягу «Емоційність контрасту». Ідею втілювала разом з викладачами та студентками. Мріє стати дизайнеркою.
Тут поєднується і класика, і сучасність. Вона поєднується в будівлями, які є в нашому місті. Тут підкреслюється жіночність, витонченість. Кожна блуза, кожен наряд підкреслює кожної дівчинки її індивідуальність і перегукується з ритмом нашого міста.
Конкурс молодих дизайнерів одягу серед закладів профтехосвіти вперше відбувся у Хмельницькому. Ідея виникла іще до повномасштабної війни.
Продовжує своє життя проект «МоDni». Це велике свято для, і для керівників закладів, і для дітей, учасників конкурсу, для їхніх наставників, тому що є можливість себе показати. У, у молодих дизайнерів є, ну, безліч ідей, а конкурс – це, ну, власне, можливість їх пришвидшено втілити в витвір і показати їм поціновувачам.
Учасники конкурсу презентували п'ятдесят п'ять моделей в чотирьох номінаціях «Стиль для успіху», «Екокреатив», «Енергія руху» та «Скарби спадщини».
Це не тільки про моду, це про креатив, це про талант, це про ту молодь, яку ми хочемо підтримати, яка створює, надихається українськими традиціями, використовує в своїх колекціях екологічні матеріали. Ми сподіваємося, що сьогоднішній захід це буде корисний не тільки молодим дизайнерам, а й нашим легковикам, які надихнуться новими ідеями, а можливо, хтось для себе знайде робочу силу.
Заклади профтехосвіти області з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Шепетівки, Славути і Полонного презентували чотирнадцять колекцій. «Діти свободи» – це три моделі молодіжного одягу полонських дизайнерів в номінації «Енергія руху».
Ми пам'ятаємо про, про військових, які зараз знаходяться на війні. Це дуже є таким великим символом. На цій колекції ми дуже довго працювали, більше двох місяців.
Хмельницький є центром легкої промисловості в Україні, а хмельницькі конструктори та виробники одягу підкорили подіуми модних світових подій.
Нещодавно колектив Fashion Studio Афродіта був на фестивалі в Австрії. Журі сказала, я це зрозуміла, екшн-бомба. Ми зайняли перше місце з колекцією Людмили Козакевич.
Журі оцінювало практичність, креатив та деталі колекцій. У трьох номінаціях першість здобув Центр П Т О сфери послуг, який підготував на конкурс сім колекцій. Перемогли емоційність контрасту, I Love Extreme та етностиль.
Учні, які приходять до нас на навчання, вони вже є творчими особистостями, вони використовують свій весь потенціал, і ми їх просто допомагаємо їм розкривати.
У номінації «Скарби спадщини» глядачів та журі підкорила колекція з Нетішина «Вільні крила горлиці». І ще одна Стефанія здобула третє місце.
В нашій колекції виконано дуже багато квітів і також мотанок. Це відображення мудрості, жіночності, любові.
Свідками краси, креативу, творчості та сміливості стали десятки поціновувачів моди.
Спитай, скажу, Як я люблю.
Ми колись так, в принципі, зростали, ми також представляли свої проекти. І це, в принципі, скачок хороший для студентів, які бачать своє майбутнє в цій професії. І це, в принципі, досить цікавий захід, тому що це розкриває суть і, ну, бачення кожного студента, який бажає в цьому розвиватися.
Спільний проєкт управління економіки і департаменту освіти та науки відбувся у бізнес-холі Проскурів за підтримки спонсорів. Переможцям вручили нагороди і грошові сертифікати. Організатори сподіваються, конкурс молодих дизайнерів одягу стане всеукраїнським. І в серпні в Хмельницькому планують влаштувати іще одну фешн-подію. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов, Юрій Старушкін. Новини міста.